Сів швак на шлаківню засіпав шлак рівню. Ні. Пів шнак на шипівню, закував шнак дрівню. Дрівню. Мене звати Ровен. Я кренеджер рейтек. Ні? Мене звати кровен, я фленджер рейтек. Сів шпак на шраківню. Ровен, а що ти робиш? Ти коренебудь. Ти коли-небудь заривав, як розмовляти? Що? Ти конеребуть завивав як ромзавляти? Як рознуряти? Рована, що ти кажеш? Ти коберенуть. Зарубав як кознеряти. Ти закував? Такий закув? Роване. Ти питаєш, чи я забував, як розмовляти? Трак. Такий прокидайся і просто зробив, як троварити. Я зробив, як троворити. Ти серйозно? Якщо чесно, тепер, коли ти думаєш, тепер зиму дешняк? Зиму, ти зимудеш кряк. Рована, це хоторно. Що ти зразав? Я сказав Крована. Це з ним хоторно. Дрань! Кро. Як обітазав. Так, зйорно, якого кріса бідрувається. Гробці! Я загув як розім'яти! Як взагалі можна закути як розрубати? Я завив! Так, я завив! Сів шкак наш шпарівню і поскакав на сінню. Мене звати Кровен, я ченеджер Флайтек. портовий кук. Де ти <свист> тупцюєш? Мене звати Алан, я в флейтек. Де ти шліфуєш? Мене здати мадам. Мадом. <свист> я флірозібник лейтек. Флей, флей флей, флейкрек, нейтек. Плейкек. Флей-Тек. Думаю, в мене груда фізкульт. Звів грак на шипівню і розітрав рівню. Сів рак на репівню і розпалився ківню. Мене звати човен, я фенеджер фейтек. Yeah. Докриса, я жру по гному.